Де купити тканину в місті для вечірньої сукні чи ділового костюму, з цим питанням жінки дуже часто звертаються одна до одної. Відтепер їхати в Житомир чи Київ потреби не буде. Свої двері панянкам Коростеня відчинив магазин-салон тканин «Людмила». Урочисто перерізати червону стрічку завітав і міський голова Володимир Москаленко, який розуміє потреби коростенок.
Я хотів би привітати всіх гостей, хто прийшов, ну, в першу чергу господарок, які тут присутні, з тим, що у нас відкрився ще один цікавий, незвичайний магазин, і такого направлено більше жіночого, тому що для жінок треба, щоб було більше вибір, щоб вони були гарні, і чоловічого теж. Да? Ну, чоловіки ці люди більш такі скромні в цьому питанні, але вони ж теж підтягуються до жінок. Але вибір повинен бути багатий, і це було тканин для наших жінок, щоб менше в Житомир їхали в Київ. Тому хочеться побажати господаркам, щоб він користувався попитом серед населення нашого міста. Ну, а жінок і взагалі все населення нашого міста привітати з тим, що ще відкрився один невеличкий, гарненький, уютний магазин на потребу наших людей. Тому в добрий час хай він працює на радість всім коростенцям, хай дає прибуток, хай буде гармонія в нашому житті.
Магазин пропонує великий вибір якісних тканин кращих італійських, французьких та англійських виробників, що створюють ексклюзивні тканини для провідних модних домів світу, таких як Армані, Валентино, Версаче та Кавалі. «Людмила» – це торгова марка європейських тканин.
Говорят, как начнешь, так будет и такой, какой старт, такое будет и продолжение. На сегодняшний день мы торговая марка «Людмила», которая говорит о том, что мы продаем самые лучшие, самые качественные ткани европейского производства. И очень-очень хотим, чтобы в этом городе мы состоялись достойно, чтобы вы полюбили этот магазинчик и чтобы вы приходили к нам.
На сьогоднішній день в магазині тканин «Людмила» можна придбати шовкові, вовняні та трикотажні тканини, мереживні полотна, штучне хутро, костюмні та платяні тканини. Професіонали швейної справи без сумніву оцінять широкий вибір тканин, фурнітури і прикладних матеріалів. Чи потрібен такий магазин місту та коростенкам, ми поцікавились у відвідувачів.
Я думаю, что нужен такой магазин, потому что ну, любая женщина сможет себя реализовать. Я думаю, что фантазия для творчества, можно работать и работать. То есть не покупать в магазине, а пошить то, что хочется. А еще я знаю, что вот девочки не могут подобрать фасон и, соответственно, помогут выразить себя.
Я думаю, що потрібен, хоча я не з Коростеня, але Чому? Чому? Ну, жінка хоче бути індивідуальна, щоб щось пошити таке, щоб не було більше ні в кого. Тому і тканини тут натуральні, що зараз актуально.
Ще однією приємною несподіванкою для коростенок є те, що в магазині представлена колекція відомих кристалів Сваровські, які використовують для прикрас та аксесуарів, оздоблення одягу та інтер'єрів. Фахівці магазину постійно відвідують світові текстильні виставки, що дозволяє бути в курсі нових технологій і модних тенденцій, та пропонувати новинки своїм покупцям.
Місті відкрився прекрасний магазин тканин, який пропонує великий асортимент тканин як для жінок, так і для чоловіків. Крім того, в нас є прикраси Сваровські, які прикрашають будь-яку тканину і будь-яку жінку, також і фурнітура. Взагалі місця в нашому магазині дуже мало для того, щоб виставити всі тканини. В основному ми будемо працювати по каталогам. Шановні коростенці, заходьте до нас, будемо раді вас бачити. За адресою Грушевського, 32, магазин «Салон тканин Людмила».
Отже, в магазині тканин «Людмила» вам допоможуть не лише придбати якісну тканину та швейну фурнітуру, а й реалізувати свої ідеї та творчі задуми, бо співпрацюють з модельєрами-дизайнерами нашого міста. Вас чекають щодня з 10 до 18:30 за адресою: місто Коростень, вулиця Грушевського, 32, магазин тканин «Людмила».